Ну, і на закусочку лайфхак. Щось я сьогодні така болтуха-болтуха, розщедрилася, поки всі думки тримаються вкупі, вирішила скористатися моментом і бігом оце ж записати. І от лайфхак по виходу із стосунків. Як зрозуміти, чи у вас був рівноцінний обмін, і ви один одному давали і певний ресурс, і певну енергію, і вкладалися один в одного там емоційно, часом, турботою. Вкладатися в партнера можна дуже по-різному. Да? Якщо це був такий взаємообмін, то по виході із стосунків є певний сум, що неможливо продовжити цей взаємообмін, того що в моменті було дуже класно обом. Ну, колись це було просто ідеально, і люди були впевнені, що то на все життя. Але так склалося, що певні розвілки сталися в житті і одного, і іншого, і дуже сильно в них вектора як співпадали сильно, так і дуже сильно почали не співпадати. Да? Це як розв'язки по автобану. От ти їдеш, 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 не знаю, там 300 км, рядом, рядом, рядом. А тоді раз і розв'язки, в різні сторони поїхали. Да? І, на жаль, таке трапляється. На жаль, не завжди ти можеш передбачити, чи вам весь маршрут разом, чи якусь частину. Буває і так, і так. Тим більше сучасне життя дуже динамічне, і людина в сьогоденні людина встигає проживати як декілька життів за одне життя. Тому ця динаміка є. Це не сказати, що це суперкльово, бо будь-які розриви це завжди травматично і дуже... Це, розставання – маленька смерть, і це без перебільшення. А іноді не маленька, да? Але повертаємося до лайфхаку. Якщо було взаємне вкладання один в одного, да, партнери один в одного від душі, от що мали, інвестували, ділилися, не було отої жадності. Да? Чого жадність вважається найбільшим гріхом? Бо це певний спазм, зажим. І якщо спазм, зажим трапився, то не тече та енергія, вона якби капає по капельки, да? Немає циркуляції, немає функціонування. Якщо перетиснути палець, то він посиніє, і якщо вчасно туди не потрапить кров, то доведеться його ампутувати, бо він відімре. Тобто перетискання енергії – це певною мірою інвестиція у відмирання. Да? Тобто така якби історія не очень хорошая, да? Інвестиція в зомбі-сценарій для стосунків, да? Тобто рано чи пізно почне вонять гніллю і відпадати. І це бідося, і це є. І це стосується не тільки фінансів. Фінанси – це така окрема тема, хто як домовляється. Це більше стосується моменту, в першу чергу, емоційно, енергетично, коли один одному дає певне переживання.
Так от, можна тільки брати, можна навіть і не брати, а можна і не давати, всяке буває. Якщо була взаємна інвестиція, то люди, виходячи з стосунків, спираються на ту твердість, на ту плотність, якість, яку вони один одному колись дали. Вони дуже дякують і кажуть, знаєте, як ото однокашники, в садик ходили разом, а в школу кожен пішов у свою. Або там в школу ходили разом, навчатися кожен пішов в своє. І далі пішли в своє, але школу не забудуть ніколи, і завжди старі добрі друзі, їм є за що дякувати до кінця життя один одному. Таке буває, якщо стосунки були ресурсні. От вам і тест-драйв. А якщо ви виходите з стосунків і кожен забирає своє, да? Ну, типа, щас об'ясню, енергія, вона нікуди не дівається. Все, що ми віддаємо, якісь переживання, якісь емоції, ми вкладаємося, ми даємо, десь ми терплячість проявляємо, десь ми емпатію проявляємо, десь турботу, ну, багато-багато-багато по ситуації. Це все енергія. Якщо партнер або партнерша, бо аб'юз буває з чоловічої і жіночої сторони, в аб'юзу немає статі, просто будемо казати партнер. Якщо партнер то все знецінював, не вважав то чимось важливим, фішка в тому, що все, що ти знецінюєш, ти ампутіруєш собі до нього доступ, ти не можеш його використати собі на благо, бо одразу ти це якби знецінив. І знецінивши це, ти знецінив і ефект цього в своєму житті. І, грубо говоря, знецінення – це таке прокляття, давайте назвемо таким яскравим словом, саме для того, хто знецінює. Якщо мені давали турботу, наприклад, ласку і ніжність, а я то все знецінювала, я казала, фу, котячі ніжності, що за фігня? То я не сприймала це як щось прекрасне, те, що мене живить, те, чому я вдячна, і через енергію вдячності я повертала ту енергію, і відбувалася та циркуляція. А я якби знецінювала трохи, або відсторонювалась, або сприймала то як треба. Да? Тобто йшло певне знецінення. І енергія, яку тобі дають, і партнера. То тоді при завершенні стосунків трапляється велика біда. Партнер, який давав енергію, він якби працював трохи на мінус, бо його знецінювали і йому не давали енергію у відповідь. Да? Він страждав у стосунках, йому було холодно, голодно під час того обміну, який був не обмін, а по суті крадіжка. Контрабанда під егідою а-ля стосунки. А от як завершилися стосунки, людина забирає свою енергію з них, да? Ну як їде жити окремо і забирає свої речі, да? Так само енергію, типу все, що давала, присвоює собі назад, бо це її, і собі їде із своєю зубною пастою, своєю зубною щоткою і шкарпетками. І от тут трапляється насправді трагедія.
І це не привід для злорадства, тому що це трагедія, це ужасно. Людина, яку живили, яку наповнювали енергією, вона то все раптом губить, а вона не очікувала, ти вже звик до певного стану, і ти вже спираєшся на нього. І тут різко у тебе несуща стіна випадає. І починається сипатися або здоров'я, або інші сфери життя. І часто кажуть, ти на мене щось поробив, чи поробила, чи ще щось. Ребята, там не треба нічого робити, людина і так уже все собі поробила. Знецінення або аб'юз – це вже прокляття. Це вже, ну, людина це робить від того, що в неї здавлена грудна клітка, здавлена душа, якісь там зажими, пережими в людини. Да? Ну, не від широти душі вона то робила, бо все робиться або з широти душі, або з її нищеты. Да? Или від широти душі, или від нищеты душі. Ну, все навколо цього насправді крутиться, як не крути. От вам опять тавтологія від Марінки. Ай ти, господі. І насправді це дуже така неприємна і бідова історія, бо і співчуваєш людині, і бачиш, що їй може бути погано, певною мірою, як виходиш із стосунків, ще певний час відчуваєш, да? І відчуваєш, що там щось не ок, десь хочеться і потурбуватися, і допомогти, але ти розумієш, що ми всі дорослі, тут ніхто нікого не рятує на пожизненно. Тут або домовляються люди про співпрацю і взаємодіють, співпрацюють, або якщо так не складається, то час прощатися. І можна побажати всього найкращого, від душі побажати. Твоє добро ти запускаєш, воно завжди тобі повернеться. А як запускаєш щось темне, пусте або зле, воно ж теж, на жаль, повертається. Це як, знаєте, надресирувати злу собаку, а потім та зла собака повертається і починає кусати тебе. На жаль, це трапляється. Тому всі оці пустоти, всі оці штуки деструктивні, типа там і зради, типа там і обмани, і різні маніпуляції, і знецінення, і аб'юзи. Насправді людина, яка це робить, вона вже себе обрікає. Вона риє траншею, в яку сама ж і гепнеться. Поки один терпе і вкладається, як донор і сліпа овечка, він гепається в ту траншею. Але достатньо партнеру, який донор, вийти з жертви і сказати або чесний обмін, або ні, вгадайте, хто туди впаде. Тому давайте будемо думати, уважніше будемо, коли ми в стосунках, щоб нам не робити якісь речі, за які ми не хочемо огрібати. Бо все в тому житті що? Правильно, бумеранг. Давайте запускати бумеранги чогось доброго і хорошого, бо поганого і так в тому житті вистачає.
Цьомки-бомки, гарного дня, хороших бумерангів!